Нарешті мій відгук про фотоепілятор Philips. Після його покупки в моїй голові закрадались думки, що це буде або боляче, або це буде якась фігня. Але я вже зробила четверту процедуру, і я дійсно бачу результат. Найчастіше я використовую насадку для тіла, тому оцініть її трошки в роботі. Наприклад, на руці. А і, до речі, у мене є родима пляма, яку я завжди уникаю. На такі ділянки взагалі не бажано, щоб світло потрапляло. І ще важливий момент – руку потрібно ретельно поголити, для того, щоб імпульс йшов до фолікулу, а не до волоска. При хорошому контакті з шкірою датчик наближення дає знати про те, що кнопку тиснути уже можна. Це видно на лампі ззаду самого фотоепілятора. До речі, класна штука, так як нічого не світить в очі і взагалі процедура дуже комфортна. І щодо комфорту велику роль відіграє додаток, який допомагає слідкувати за графіками. Одним словом, не боляче, не потрібно бігати по салонах, а при проходженні всього курсу результат тримається пару місяців. В догляді також він максимально комфортний. Потрібно після процедури протерти лише насадки і скло, яке знаходиться на лампі. Все необхідне для такої процедури знаходиться в коробці. Це серветка, це сумочка для зберігання і, до речі, у неї є окремі кишеньки саме на насадки. Одним словом, я дуже задоволена.